Друзі, всім привіт! Ми в Чернівцях, а це алея зірок на Театральній площі. Ходімо разом погуляємо по місту. Друзі, ми вперше у Чернівцях, тому нам було дуже цікаво тут побувати. Взагалі Чернівці виникли у дванадцятому столітті у складі Галицького князівства. І з середини чотирнадцятого століття перебували під владою Молдавського князівства, із тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Австрії, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Румунії і лише тисяча дев'ятсот сорокового року у складі Української ер ес ер. Окрасою міста є його стара частина, збудована під час перебування Буковини в складі Австро-Угорської монархії. У місті є багато визначних місць. Ось, наприклад, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, якому майже сто тридцять років. Саме звідси ми й почали своє знайомство із Чернівцями. Цей архітектурний ансамбль є колишня резиденція православних митрополитів Буковини і Далмації, побудований на місці старого єпископського будинку з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят другий роки. Друзі, звичайно, жодна камера не передасть тих емоцій і відчуттів, коли знаходишся біля цієї історичної пам'ятки. Аж перехоплює подих, наскільки це місце є величним і захоплюючим. Сподіваюсь, вам чути, як солов'ї просто заливаються своїм співом.
З усіх сторін тут є ворота. Зараз ми вийдемо, так би мовити, на задній двір, там є скамейка біля високого дуба, і перепочинемо. Послухаємо цей неймовірний спів солов'їв. Скоро рози розквітнуть. Ох, і пташки ж тут співають на цьому дубі. Потім, друзі, не знаю, як правильно це сказати, але скажу, як є. Я попросилася, аби мене пустили всередину, аби поглянути аудиторії. Граю піаніно. Чи я дійсно в університеті, чи в якомусь мультику, в якійсь казці. Гімн України. Університет імені Юрія Федьковича. Розклад.
Ну що ж, друзі, рухаємось далі. Отримавши величезне задоволення від цього місця, йдемо подивимось на інші. Під'їхавши машиною від університету до центру міста, ми припаркували нашу машину неподалік від центральної площі. Звідси бере початок головна вулиця міста Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська була українською модерністкою письменницею, буковинською феміністкою і близькою подругою Лесі Українки. Така головна вулиця є у кожному місті. У Києві це Хрещатик, в Одесі Дерибасівська. На ній знаходяться дуже багато магазинів, бутіків, кафешок, де можна приємно провести час. Вулиця Ольги Кобилянської – єдина у Чернівцях пішохідна вулиця. Дата народження тодішньої Молодійської, пізніше Панської вулиці відома точно. В тисяча сімсот вісімдесят шостому році на розі центральної площі та теперішньої Кобилянської був закладений перший мурований будинок, а перед тим на його місці довелося викорчовувати чимало пеньків. На початку двадцятого століття старожитні хатки були витіснені дво- і трьохповерховими стильними кам'яницями, а саму вулицю забрукували. Ще живі ті чернівчани, котрі пам'ятають, як тодішню панську двірники мили водою з милом по кілька разів на день, а поліціянт примушував кожного нечупару з брудним взуттям гарно витерти ноги, перш ніж ступити на бруківку. Звідси ми вийшли до Соборної площі, яка у минулому називалася Австрія-Пляц і є найвищою точкою старого міста двісті двадцять п'ять метрів над рівнем моря. Але наразі тут йшли ремонтні роботи, тому надовго ми тут не залишалися і пішли гуляти містом далі. Подивіться, друзі, які цікаві будівлі навкруги, а дорога – суцільна бурківка.
Обійшовши коло, таким чином ми знову вийшли до центральної площі, яка у минулому називалася Майдан-Ринок або Рінгляц, що є серцем міста ось уже майже два століття. Площа й справді є центральною, від неї, як промінці, розходяться в разнобіч майже всі головні вулиці міста. Однак справді європейського вигляду площа набула лише після спорудження тут у сорокових роках дев'ятнадцятого століття ратуші, яка назавжди закріпила за Майданом статус центру Чернівців і головного осередку міського життя. Ось тієї ратуші, друзі. Тут же і знаходиться пам'ятник Великому Кобзарю на фоні українського прапору. Видно це все іздалеку, так що мимо не пройдеш. Роздивляючись місто, поступово ми перейшли до площі філармонії. У приміщенні філармонії в різні часи виступали знаменитості, які гастролювали чи працювали в Чернівцях. Про це сповіщають пам'ятні дошки на фасаді. На одній із них вміщене погрудне зображення видатного українського композитора Миколи Лисенка, який неодноразово з великим тріумфом давав тут концерти. У різні часи тут виступали золотий голос України Соломія Крушельницька, піаніст Артур Рубінштейн, співак із європейським ім'ям, уродженець Буковини Йозеф Шмідт, володарі незрівняних голосів Енріко Карузо і Пауль Морганс, а також французький скрипаль Жак Тібо. Найяскравішою примою Чернівецького єврейського театру була в тридцятих-шістдесятих роках ХХ століття Сіді Таль. Грою корінної чернівчанки захоплювалися Леонід Утьосов і Аркадій Райкін. В її честь названа одна з вулиць міста та встановлена зірка на театральній площі. А ось і вищезгадана театральна площа. До речі, наприкінці вісімнадцятого століття це була околиця міста, за якою починався густий ліс.
Ось така вона, друзі, ця славнозвісна алея зірок. Зірочки тут такі із прізвищами наших українських зірок. Брати Руснаки. Давайте подивимося, тут, тут є ще Йосип Шмідт, Фалік Пінкус, Сіді Таль, Василь Василько, Петро Міхневич. І ще, друзі, дуже багато і багато зірок. Сама площа мені подобається, мабуть, що найбільше з усіх, що я бачила в Чернівцях. Багато квітів. Подивіться, які тут шикарні рози. Гарні будівлі, ялинки. Так, тут дуже добре проводити час. Таким чином, пішки ми пройшли вже значну частину міста і дійшли до Турецької площі. За молдавсько-турецьких часів, тобто до кінця вісімнадцятого століття, Чернівці своїм виглядом нагадували радше велике село. Розкидані поміж пагорбами хатини міщан були оточені городами і садками. Тож до такої забудови, якщо не менше, підпасувало поняття архітектурний ансамбль. Тодішнє середмістя охоплювало невелику територію схилу та низини в районі сучасних вулиць. Єдиним з трьох майданів тодішніх Чернівців, що збереглося дотепер, є Турецька площа. Турецька площа – це місце, яке нагадує про роки окупації Буковини турками. Чернівецьку площу створили у шістнадцятому столітті після входу Буковини до складу османських земель. Сьогодні вона відома за двома назвами. Це Турецька площа чи площа Турецької криниці на честь споруд, збудованих турками, які оселились в місті, або площа Пресвятої Марії, як вона називалась кілька століть тому, коли тут стояла церква Успіння Богородиці. Сьогодні це офіційна назва площі. Ось ця вулична скульптура називається велосипедом Гулівера.
Зараз піднімемось на гору, тому що там відкривається чудовий вид. Ще одне місце, яке я хотіла відвідати у Чернівцях, був ботанічний сад. Але мені не пощастило, тому що на період військового часу він працює не кожного дня, і на екскурсію потрібно було попередньо записатися. Знаходиться він біля парку Шевченка, тому нічого не залишається, а просто погуляти парком і роздивитися, що там є цікавого. Гуляючи по парку, вияснилось, що в цей день давала концерт українська співачка Джері Хейл, відома своєю композицією «Охрана отмена». Територія парку дуже велика, тут дуже багато різних розваг як для дорослих, так і для дітей.
Будемо ми.
Друзі, я не змогла не показати вам готель, в якому ми зупинялися. Я не захотіла зупинитися в самих Чернівцях, тому вибрала собі, так би мовити, придорожній готель Алеанда. Знаходиться він за один кілометр від Чернівців. Але якось слово придорожнє до нього не сильно тулиться, оскільки він є дуже модернізований, надсучасний. На території є мийка, де можна помити машину, є величезна парковка. До речі, вчора вночі бачила, вона була вщент забита машинами класу люкс, реберна, ресторан, тобто все необхідне для проживання. Ми собі зняли номер стандарт на дві особи. Коштує такий номер тисяча чотириста гривень за добу зі сніданком. До речі, друзі, справедливості раді хочу зауважити, що сніданок був не одні яйця. Яйця смажені, яйця варені, яйця парені, а був сніданок шведський стіл дуже гідний. Друзі, і сам готель, і все, що на території, дуже добре продумано і зроблено. Таке враження, що власники робили його з величезною любов'ю. До речі, у кожній шухлядці я знайшла новий заповіт на англійській і українській мові. Це мене дуже приємно здивувало, я такого ніколи раніше не зустрічала. Ну, підсумовуючи, можу сказати одне. Тут недорого, тут дуже смачно готують, нам тут дуже сподобалось. Біля входу є така лавочка із сердечком. В цьому в сердечці вписаний текст із Біблії про любов. Взагалі тут дуже класно, власникам респект за такий готель. Ну а що ж, а ми, друзі, поїхали далі. Сподіваюсь, що побачимось. Пока-пока.